Всім привіт! З вами Українка в Німеччині. Рада вас вітати на моєму YouTube-каналі, де я розповідаю свої враження про Німеччину. Зараз я знаходжусь в місті Гамбург разом зі своєю сім'єю. Як ви бачите, це місто дощів. Дощів. Я саме зараз сиджу, і тут такий вітер починається дуже-дуже холодний і дощ. Сьогодні я вам хочу розповісти про прання наших речей. Ми зараз живемо в готелі і ми там не можемо прати, тому ми ходимо в спеціальне місце. От три хвилини назад світило сонце, а зараз тут падає дощ. Капець.
Додивіться це відео до кінця, та я вам розкажу, як зекономити на пранні.
Ми ходимо в таку пральню, яка знаходиться у нас на районі. Тут є пральні машинки і для маленької кількості речей, та й для великої. Також є сушилки. Ось біля такого автомату ми оплачуємо, вибираємо потрібну нам машину, платимо чотири п'ятдесят. Цей автомат також і видає решту. Можемо вибрати декілька машинок, щоб одночасно попрати все своє прання. Також і оплачуємо тут і сушку. Я зазвичай вибираю двадцять хвилин, мені вистачає для того, щоб одяг був сухий. Це коштує три євро.
Боже, б знала моя мама, що я перу речі за сімсот гривень.
Так як ж зекономити? До одинадцятої години ранку знижка мінус п'ятдесят центів на одне прання. Фух, цілий день прала, ох, я втомилась.
Якщо вам сподобалось дане відео, ставте пальчик догори, підписуйтесь, буде дуже багато ще цього цікавого. Це тільки початок.